Я думав, що не може бути дня гіршого.
Прилетіло щось, все горить.
Всі питали, як ви вижили, а не знаємо як.
Руйнування катастрофічні.
І це я була в цьому пеклі.
Я дивлюся, якийсь піксель уніформи інший. І я розумію, що це російський військовий. Нам сказали роздягнутися, зняти повністю весь одяг, тобто повністю бути голими. На той час в мене був вже такий стан, що мені хотілося вже померти.
Бункер Азовсталі, фільтрація та 2 місяці без сонця. Дружина військового Анна Зайцева із сином-немовлям зустріла велику війну в рідному Маріуполі. Вже 25 лютого Анна спустилась в один із бункерів Азовсталі, де разом з сином і батьками чекала на визволення. Щодня їх обстрілювали окупанти. Анна прикривала собою сина, коли приміщення над бункером руйнувались та горіли. Вона не вірила в порятунок, тому записувала прощальні відео родичам в надії, що після їх загибелі вони будуть знати, де шукати їх тіла. Провівши 65 днів під землею та після кількагодинної фільтрації, Анну з сином евакуювали в Україну.
Деякі дійсно казали, що я приїду і буду землю цілувати. Так воно і є, тому що те, що ми пережили, це жах, який не передати просто словами.
І ось історію порятунку Анни Зайцевої з сином, немовлям та ще понад 120 тисяч таких свідчень зібрав музей «Голос мирних» фонду Ріната Ахметова. Це найбільша колекція у світі історій мирних людей, які постраждали від війни Росії проти України. Заходьте на сайт музею, щоб почути тих, хто розповідає правду про агресію ворога з 2014 року. І діліться своїм болем, щоб увесь світ знав про злочини окупантів, щоб усі злочинці врешті були покарані.
Поширте посилання на сайт музею у своїх соцмережах. Напишіть листа підтримки тим, кому вистачило сил, пройшовши через пекло, розповісти свою історію. За 1000 днів повномасштабної війни ми всі відчули, яким важливим може бути вчасно сказане слово, яку надзвичайну силу має щоденна підтримка одне одного. Лише разом ми здатні пройти усі випробування. Лише разом ми сила.
Що мотивує людей знову пригадувати ті жахіття, які їм довелося пережити, та чому сьогодні так важливо про це говорити? У нашій студії телеведучий, амбасадор музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова Олексій Суханов. Пане Олексію, ми вітаємо.
Вітаємо!
Доброго ранку, да, Олексій.
Вітаємо!
Вітаю, дорогі.
Олексій, як уже сказав Юра, ти амбасадор музею, людина, яка фактично сама записала десятки історій, так?
Так. Ну, так, треба трохи уточнити, спілкуючись з тими, хто, на превеликий жаль, пережив це жахіття.
Ну, я маю на увазі як журналістська робота, тобто ти записав, да?
Так.
Яка тебе з цих історій, які ти вислухав, вразила найбільше?
Я боюся, що тут не можна цього визначити, тому що ось я зараз дивлюся на ваш неймовірний павільйон, Він такий високий, стеля така висока, і все це складається з цеглинок. Всі ці стіни, весь той мур.
Угу.
Так і зібрання архіву музею «Голоси мирних» так само складається з цих цеглинок, цих історій, без яких не можна взагалі уявити цілком все те, що ми, на превеликий жаль, зараз досі переживаємо через так звану Росію. Ну, ось підійти до стіни і спробувати цеглинку якусь дістати.
Угу.
Ми зруйнуємо стіну.
Тобто кожна історія по-своєму трагічна.
Саме так. І це біль кожного. Що може бути більше за біль кожного, за твій біль, тому що ти його пережив. І це треба цінувати, це треба усвідомлювати, до цього треба ставитися з розумінням і, відповідно, шанувати все те, що людина пережила.
В музеї зібрані історії про війну з 2014 року. Вони про біль, про втрату. От на вашу думку, де люди знаходять сили про це розповідати і знову виходять те, що знову переживати це всередині?
Я, до речі, думав про це і спілкуючись з авторами наших спогадів архіву музею «Голоси мирних» і наодинці з собою.
Угу.
<clears throat> Я думаю, що кожним керує почуття справедливості, перш за все.
Чи навпаки несправедливості?
Що я маю на увазі справедливості?
Так.
Коли ти прагнеш, аби, по-перше, вони, я маю на увазі так звану Росію і росіянців, всіх, хто причетний до цього жаху, були покарані.
Угу. Покарання, так.
І, по-друге, зберегти всі ці факти, а це фактологія, це документи.
Історія.
Знаєте, ми, люди, наша психіка так влаштована, що згодом ми звикаємо, у нас трохи кудись це йде, посувається на друге, на третє тло і викривлюється навіть сприйняття того, що ми переживаємо. І викривлюють ті, хто хоче викривити історію. То всі ці моменти, всі ці спогади і всі ці листи і спілкування з людьми, з українцями, з мешканцями України, всіми тими, хто це пережив, це є фактологія збереження конкретних фактів. Знову таки, цих цеглинок, з яких потім буде будуватися, я впевнений в цьому, а майбутнє України і перезавантаження, тому що, на превеликий жаль, Україна пережила багато випробувань. Давайте згадаємо Голодомор.
Але ж ми не зробили висновки після цього, тому що ось людська психологія – це забулося, пережилося, почали нове і зайшли, на превеликий жаль, на нове коло.
Зі мною такого не станеться.
Ось так. То ми маємо зараз, завдяки українцям, які, на превеликий жаль, жахіття це пережили, зберегти це і передати поколінням наступним, задля того, аби все ж таки випередити. Не приведи, Господи, ще одне таке коло, тому що якщо таке нове випробування, ну, велика вирогідність, що Україну можна буде втратити.
А наскільки взагалі людям, які пережили цей жах, ділитися такими емоціями, ще раз його переживати?
Якщо з погляду психології на це дивитися, то краще це ось проговорювати.
Проговорять, щоб випустити з себе.
Проговорюючи, ти позбавляєшся болю. Ти не береш його, не носиш з собою, і той біль стає згодом руйнівною такою силою всередині тебе, і вона тебе руйнує просто вщент. А ти ще й проговорюєш і для себе, і для когось. Ти у такий спосіб, знаєте, камінчика на воду кинути, і коло пішли.
Угу.
І у такий спосіб, коли кожен чує і дізнається такі історії, це вкрай важливо для підвищення відповідальності, такої розуміння, на що ти тут і що ти мусиш і маєш робити. Підвищення свідомості. Тебе як людини, тебе як українця, як носія українського коду. Це не просто такі слова, які вже забруднили.
У мене от ще
Це реальний сенс.
Угу.
таке маленьке запитання. Як от ви витримуєте,
Пропускаючи це все через себе.
пропускаючи через себе всі ці емоції, через себе, да, всю цю інформацію?
Рідні мої, а як ці люди витримували? А як зараз ось цю хвилину в окопах витримують наші військові? Як? Як вони витримують, коли щоночі у нас повітряні тривоги не збивають ці русняві шахеди?
Угу.
Як вони витримують? То у мене нема такого запитання.
Угу.
Я мушу.
Угу.
Олексію, я знаю, що організовує музей ще чимало екскурсій для молоді, а ми знаємо, що молодь у нас, ну і я таким був, що тут говорити, мене чужі проблеми не хвилюють, тому що я молодий і все таке інше, як ми вже говорили, до речі, про це, що зі мною цього не станеться, я це забуду.
Так.
Чи розуміють вони значення цих 120 тисяч зібраних історій?
Абсолютно, тому що певний час музей був тільки в онлайн режимі. І в 24-му році, наскільки я пам'ятаю, наскільки я знаю, він став офлайн.
Після того, як в Музеї історії Києва, в Київському музеї, відкрилася за допомогою Гогольфесту, а офлайн виставка, вона називалася «Голоси», і я там був, і це було вкрай пронизливо, і не плакати, не відчути, не перейнятися, не зрозуміти того болю було неможливо, якщо ти здорова на глузд людина. До речі, ось у такий спосіб повертається почуття самоідентифікації.
Угу.
Якщо у тебе все гаразд з психікою, і ти не зовсім призозуленою пропагандою кремльовською, то ти обов'язково збагнеш, що і до чого. І для тебе не буде більш питання щодо мови, щодо там музики, кіно, прослуховування контенту чи підтримки, чи взагалі прослуховування чогось такого.
Музики, кіно, культуру. Угу.
Для тебе буде одне. Країна, в якій ти живеш, і яка єдина. І більш такої нема.
Угу.
А значить, це твій дім. І його треба зберегти.
Так.
Ось і все.
Золоті слова. Дякуємо вам, пане Олексію, за те, що ви робите.
Спасибі вам.
Це вкрай дуже важливі речі для збереження, для нашої історії, для наших дітей, онуків і так далі, для наших поколінь.
Для нашого майбутнього.
Дякуємо вам. А я нагадаю, що з нами був телеведучий, амбасадор музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова Олексій Суханов. Дякуємо ще раз.
Спасибі вам.